Привіт, мене звати Тарас, і сьогодні я тобі розповім, як ми перетворили ось це на ось це. Внизу будуть таймкоди, тому можеш перейти одразу на ту тему, яка тобі цікава. Напевно, найважливіша частина нашого автомату, тому що це те, що, власне кажучи, відрізняє нас від отих старих машин, які приймають лише готівку. Наш бізнес орієнтований на молоде покоління, тобто, на таких як я і там до 30-35. Уся ця аудиторія, переважно в 99 випадках ситуації, використовують лише PayPass. Тому необхідно, щоб в автоматі ця система оплати також була. Насправді, це реалізувати можна двома випадками. Перше – це термінал, і друге – QR-код. Ми ж в своєму першому автоматі використовуємо термінал. От як ти думаєш, скільки він коштує? Можливо, 2, 5, 10 тисяч максимум. Ні. <laughs> За свій термінал я віддав 21 тисячу гривень. І не спіши мене засуджувати за це, тому що насправді фішок там просто море. Про всі я не буду згадувати, тому що ми не всіма і будемо користуватися. Наприклад, там є встроєна камера, напевно, її можна використовувати як систему нагляду, але я не знаю, чи ця функція працює, хоча, можливо, потім ми її в майбутньому підключимо. Те, за що я обрав саме нашу цю коробку жовту, це те, що вона вміє відслідковувати, скільки яка пружина прокрутилася. Штука просто нереально крута, тому що мені не потрібно кожен раз ходити дивитися, чи звільнилася та пружина, її необхідно заповнювати чи ні. Я можу просто відкрити додаток в телефоні, і там воно все буде відображатися. Думаю, зрозуміло, що якщо стоїть термінал, то кудись повинні приходити кошти з нього, так? Одразу скажу, що просто підключити його на картку не можна. І це тупо звучить, але я навіть це перевіряв, не можна. Необхідно обов'язково реєструватися ФОПом, і ФОПом в Україні можна зареєструватися з 16. Проте є така неймовірно крута штука, як Дія, і в неї є така опція, як зареєструватися ФОПом за 10 хвилин. Супер круто, супер зручно, але з 18 років. Насправді це через те, що якщо ти неповнолітній, то тобі необхідно нотаріальний документ про те, що батьки дозволяють тобі займатися підприємницькою діяльністю. І це насправді супер великий гемор, тому що це не так, як в школі тобі просто батьки написали якусь записку фізруку, типу «звільніть мого сина». Ні, тобі необхідно йти в нотаріус і платити, по-моєму, 700 гривень, мені папа казав, просто за те, що тобі печатку поставить нотаріус. Просто Дія не може обробляти ці документи, і тому необхідно бігати по ЦНАПам. А це ще гірше, ніж заплатити 700 гривень, тому що Ну, той, хто стикався з цією системою, напевно, мене зрозуміє. Сидиш в черзі 4 години, приходиш, тобі кажуть, що тобі не вистачає цього документу, йди його роби там, там сидиш в черзі. Це, коротше, це може займати просто місяці, але вихід цієї ситуації є набагато швидший – знайти людину, яка вже зареєстрована ФОПом. Звучить нереально важко, але в моєму випадку я це зробив. Дядько Вова, якщо ви це дивитесь, ще раз вам величезне дякую. По факту, якщо ви знайдете людину, якої вже в якомусь банку відкритий рахунок ФОПу, він може відкрити ще один рахунок в іншому банку, теж під себе, і сплачувати податок один за два рахунки. Корисна інформація для тих, хто хоче займатися чимось подібним. Можете одразу йти, якщо ви користуєтесь терміналами Nayax, в банк Raiffeisen. Крутий сервіс, і мало того, вони є офіційними партнерами Nayax, з ними найлегше комунікувати. Класний банк, рекомендую. Наступний етап всього нашого перевтілення – наклейка. Автомат уже був чорним, якщо ти не бачив, як це все відбувалося, і це взагалі друга частина. Про те, як ми його довозили, як ми його купували, можеш переглянути в першій. Отже, автомат у нас чорний, він вже виглядає сучасніше, ніж від 90% усіх автоматів, але все одно він не привертає увагу. Тому необхідно було розробити дизайн, бажано мінімалістичний, щоб вписуватися в сучасні рамки, щоб вирізнявся автомат і взагалі привертав погляд людей. Так як ми на всьому, на чому тільки можна, економили, дизайном займався я. Я не буду казати про те, що в мене є якась освіта веб-дизайнера. Там колись було давно відео. Ні, не дивись це відео, то просто кошмар. І по факту мені було дуже важко зробити той дизайн, бо якраз знань у мене майже ніяких не було. Але дизайн вийшов достатньо непоганий, ти знаєш. Взагалі з самого початку була ідея повністю весь автомат 360 градусів обклеїти однією величезною наклейкою. Але коли я вже прийшов в сам автомат, я побачив, що в ньому є купа граней, купа гострих граней, що головне, і ця наклейка просто рівно б не лягла. І ми вирішили, що так як у нас чорний автомат, він уже виглядає круто, і хай чорний вже буде його основним кольором, ми просто зробимо наклейки з якимось мінімалістичним текстом, з теж чорним фоном. Ну, вони типу будуть здалеку зливатися, хоча зблизька, понятно, що нічого не буде, але все одно це вийшло достатньо круто.
Ну, дизайн який не який у нас уже вийшов, наступним кроком необхідно було його роздрукувати. Тут, в принципі, в Києві мені повезло, дуже багато є друкарських студій, але я друкував Wolf. У них на сайті одразу можна загрузити свій файл, і вони перевірять, чи підходить він по всім параметрам. І, в принципі, вийшло достатньо круто, якістю друку я задоволений, здалеку просто, просто шедеврально. Але, ну, зблизька, оце особливо на логотипі, там просто величезний текст вийшов. Трошечки, трошечки видно, але, ну, це взагалі не суттєво. До речі, наклейки мені довелося об'єднати в одну велику, роздрукувати її всю, всі зразу. Навіть номерки, оце кожна спіраль має свій номер, я теж їх роздрукував. Тобто це не цінники, які треба міняти, оцю наклейку приклеїв і все, воно вже стоїть на все время. І ми підходимо до того, що все-таки ми не професіонали у цьому, і коли прийшов час наклеювати ці наклейки, ми наклеїли їх криво. Як би мені соромно за це не було, але все одно трошечки, якщо прям підійти близько до автомату, видно, що наклейка йде не перпендикулярно, а так от трохи в бік. Це дуже важко зробити, якщо ти ніколи цим не займався, але, знову ж таки, здалеку все виглядає неймовірно круто. Все ж таки ми якось його трохи підкоректували, тому що навіть десь трохи в розмір не попали, десь трохи наклейка трохи короткувата вийшла. Тому ми купили просто чорну фарбу. Там, де ми ще й вирізали оцю білу лінію, трохи тако нерівно, ми її теж підфарбували. І здалеку, бо я, мабуть, це шостий раз кажу, але здалеку виглядає дуже круто. От навіть на оцій фотці, яку постійно вставляють, виглядає реально дуже круто. Зблизька, звичайно, тако, може хтось піде, блін, який рукожоп це зробив, це я зробив. Але все одно, мені здається, робота вийшла непогана. Ну, нарешті все готово. Термінал працює, кошти надходять на рахунок, наклейка наклеєна, фарба підфарбована, автомат виглядає круто. Ми навіть купили наш товар, вже він зберігається на складі, 11 тисяч, на це ми вже теж відклали. Про це вже детальніше буде в наступній частині. Необхідно знаходити, куди ставити цей автомат, заробляти кошти. І це, напевно, найважче в цьому всьому, тому що знаходити локації – це завжди гемор. Бо це треба задовбувати людей. Бізнеси не зацікавлені в тому, щоб їм хтось став автомат, їм треба нав'язати цю ідею, що їм потрібен він. І ті бізнеси, які реально в цьому необхідні, тобто воркплейси, офіси і це все, у них вже є якесь старе корито. Тобто я їм телефоную, вони кажуть, у нас вже є.
Навіть не уявляю, що в них там є якась фігня, яка приймає лише готівку, нею користуються раз в місяць, але вона у них є. Тому необхідно ставати більш відомим брендом, розвивати себе, щоб впізнавали і такі, да, справді нам потрібен хороший автомат для наших працівників. Але що ж робити мені зараз? Зараз, напевно, найкращим варіантом було б поставити цей автомат у нас в університеті, в якому я навчаюся, тому що це якраз величезний потік цільової аудиторії, плюс, так як я їхній студент, можливо, вони захочуть підтримати починання якогось бізнесу, тим паче, що я навчаюся на якомусь наближеному факультеті до бізнесу. Дуже на це сподіваюся, проте я вже чекаю з вівторка місяць, тиждень майже чекаю на їхню відповідь і поки безрезультатно. Подивимось, якщо не вийде, то будемо шукати якийсь інший варіант. Вже про його розташування розповім в наступній частині. Якщо хочеш дізнаватися швидше про оновлення інформації в цій всій справі, можеш підписатися на мій телеграм-канал. Там же ти можеш зв'язатися зі мною напряму, якщо хочеш стати партнером чи частиною нашої команди. Буду всім дуже-дуже радий. Також, якщо бачиш оці чудові роботи на фоні, їх малює моя дівчина, і ти можеш їх придбати у неї в інстаграмі. Це поки що дуже недорого для такого мистецтва, тому класно, правда? На цьому все. Дякую тобі за перегляд. Став лайк, підписуйся на канал, допомагай просувати цю всю справу. Був тобі радий. Гарного дня!